Кісь-кісь. Кісь-кісь. Мені здається, що наша машинка до кота. Кісь-кісь-кісь. Ти гуляєш? Машинка. Машинка, диви, от не любиш, щоб її чіпали. Кць-кць-кць-кць-кць-кць-кць-кць. Диви, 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 все одно втекла. От бандитка. Машинка. Доброго дня всім. Так, іду я сьогодні знову по своєму звичному маршруту. Зараз буду... О-о-о, почули, почули, біжать, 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 біжать воно. Диви. Воно, <laughs> дивіться. А ну ша! Так, а ну, може, це до мене вже приїхали? Стоп. Та ні, нікого нема. Не знаю. Ти на кого гавкав? А? На кого ти гавкав? О, повиїдав, мій ти зайчик. Підеш, да, підеш? Ну, трішки пізніше підеш. Бандит. От бандит. Тихо. О, курка одна ходить. Так, це тут ми нашу ялинку. Австралорпиха! Ах ти ж бандитка! От, уже повиїдала, прийшла всі непотрібні речі, да? А ну давай, йди звідси. Дивись, яка вредна курка. А ну бігом, це вона туди, де сітка перелітає. Кш-кш. А ну бігом. Кш. Австралорпиха. Кш-кш-кш-кш. Диви. Кш-кш-кш. Диви, яка вредна. Ладно, що я їй зроблю? Вже все одно повиїдала все, що треба було і не треба було. Оно, диви. Ох і вредно. Вони, до речі, спокійні такі. Флегматичні кури. <laughs> Але роблять собі своє і їм <laughs> фіолетово. На то все. Що, почули мене вже, да? Почули? Почули мій? Ой, а що це я? Я думала, тачка. Ой, вся штука зачіплена, а вона виявилось, що не зачіплена, впала. Тікайте всі. Кш-кш. Коротше, я так тачку все одно зараз не, не зможу сюдою пропустити. А, бо все одно вони зараз будуть випрошувати щось. Бандюки. Воно, воно десь біжать, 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 біжать. Ой! <laughs> Так, а що це тут таке робиться?
Привіт! Світла нема. О, є ось маленьке яйко. Пентамочка знеслася. Так, ну забирати не буду, мама там ззаді йде. Буде забирати яйця. Що ви? Одна он знов перелетіла в город. Я не знаю. Що це за кури? Давайте ми просто глянемо. А мама вже буде йти забирати. Зараз я бараболю їм дам. Тікайте. Ну дайте я пройду. Так, тут двойко. Нема. Там два, там курка. Там, там, ага, і в корзині он є. Трохи яйок. Це сьогодні. Що? Дам їсти картоплю зараз. А це я ж привезла тачку, буду зараз чистити у деяких кроликів, ще не всіх дочистила. Нате, на! На, зараз дам бараболю, зараз. На. Тихо, тихо. Що? Їдуни. Будете мені перекидатися чи ні?
А ну. Так, тихо, тихо. Ракушечка. Ні, то він десь зачепився гребінцем. Дала ракушечку, зараз буду картоплю давати. Так, не киньте мені телефон. На. То я спеціально для тебе лишила. А ну йди покажи.
Бентамкине і курине двохжовткове.
Ось отут показую, ось отут.
А, бентамкине і курине двохжовткове.
Да, ось. Дивіться, яке бентамочка знесла маленьке. А курка ось яке з двох жовткове знесла. Бачите, велике яке? На. Там у австралорпів я бачила три штуки ще забереш. Тільки їх окремо, да, да. Їжте, їжте.
А у качки нема?
Не було. Нате, нате вам, на. Я тобі дам зараз. На, на.
Я тобі дам. Забрала? Га? Кохінхінів нема. О, о, їсти хочу, дивіться. Стоїть. На. І вам даю, да? Два красавчика. Давай, давай. Викупалися. Чистенькі. Водичку поставила їм у миску, так вони викупалися. Дивіться, які. Бачите? Зараз я. Їжте, їжте. Їжте, а то ж ви ніколи в житті не їли. Так, а ну давайте ще заглянемо, а вдруг знеслася ще на вечір. Качка. Ні, нема. Нема, коротше, качка. Ну, оця зимова, оця яйцекладка, вона дуже нестабільна. Сьогодні, до речі, прикол був. Дзвонить моєму татові сусідка, яка живе ось тут. Це та жіночка, що ото у мене в окупацію курей забрала, ну, купила. І потім я в неї назад викуповувала. Ось. О, диви, клює півень. Коротше, дзвонить і каже, а у вас індики лишилися чи ні? Бо вона знає, що ми їх, ну, нам довелося їх вирізати тоді. А папа каже, ну у нас є, одна лишилася індичка, більш нема. Вона каже, а я в себе стою на ділянці і каже, дивлюся, два індика білих летить. То я думала, що то ваші, може, вже кудись долетять. Ну, у мене, по-перше, колись давно були індики, індички, в мене самців білих, напевно, і не було, були такі вони кремові. А індички чисто білі були, ну це вже давно було. Папа каже, та ні, в нас же ж індиків майже не лишилося. А вона каже, я думала, то ваші, позвоню да скажу. Над її ділянкою кудись полетіло, полетіло два білих індика. Ну, нічого собі комедія. Це що, як треба е, годувати тих індиків, щоб вони змогли летіти? Ну, тобто, дивіться, індики, вони самі по собі літуча птиця. Але діло в тому, що вони ж не літають, як лебеді, на великій відстані. Індокачка може далеко полетіти, а індичка це в основному, вона може там підпригнути, вилетіти на дах, там, наприклад.
Ну, так, щоб сильно, вони ж в основному важковаті ці всі індики. А це я не знаю, може, яка, який молодняк летів. Ми кажемо, як може, от уявіть собі, така висота і летять два індика. Ну, ми зразу подумали, може, то наші вже індокачки летять кудись. Тому що в нас же ж білі є. Але ж подумали, ну як це, що сусідка не знає, як виглядають індокачки, як виглядають індики. То все-таки, напевне, десь у сусідів у когось улетіли. Давай, вставай, зайка. Давай, давай. На, на. Їж. Ой, ну куди ти йдеш? Так що, отакий був прикол сьогодні. Злазьте, злазьте. О, вже бентамки щось верещать. Злазьте, злазьте, їжте. Трішки небагато сиплю їм, щоб не перегодовувати, бо кохінхіни, вони ж схильні до ожиріння, тому стараюсь багато не давати. Так, бентамки, йдіть. Чіп-чіп-чіп-чіп, йдіть, мої зайки. Нате вам барабольку. Бентамки люблять. Тікайте. Ось такі мої курочки. Півнички. Одна перелетіла на той бік, і он ще два півні з того боку бігають. То я спеціально, а, три навіть. То я спеціально тих півнів, щоб вони разом з курми не були, спеціально їх туди закинула. Воно сідлає, сідлає один брат, Кіндрат, курку. Щоб не мучили мені курочок, і якось курочка до них прорвалася. Не знаю, ці бентамки, вони наче блохи. На, на. Барвистий, ого, скільки тобі сьогодні. І ти, на, оце як бомж ходить скрізь. Скрізь йому треба всипать. На. О, Качур побіг і Петручо. Тихо. Диви, цей он зачепився, бачите, десь собі пошкодив гребінець ззаду. Потекло. Ну, нічого, то таке. Бо я дивлюся, що якби бився з кимось, то в нього б і сережки були порвані, може не видно, і гребінець, а це тільки знизу, там де гребінець, і ні один півень не побитий, щоб разом з ним, якби видно було, що билися, то це видно було. Вони отак ганяють один за одним. Трохи, бачите? І того трохи відганяють, ну, але нормально. Без цього ніяк. Да? Диви, диви. Бачите, цей голошийка відганяє. Він скоро, напевне, по рейтингу буде вже, ну так, брати вже самого дорослого півня. Поки що він його ще боїться і золотого ще боїться. Але вже скоро, я так розумію, що прийде той час, коли будуть вони Від цього лошики потерпать. Поки що він відганяє оцих. Бачите, я вже і там, і там кидаю, скрізь кидаю, щоб уже ж хоч всі понаїдалися. Кш-кш, куди? Ой, прорвався. Ну, зараз я його вижену. Так, прищі малі. Ідіть. Ці австралорпи, давай. Ідіть, австралорпи, ідіть. Давай, давай, давай. Австралорпи всі заходять, давайте. Бігом, йдіть їжте. Бігом. Австралорп. Давайте, австралопітеки. Бігом. Кш. Всі заходьте. Давайте. Давай заходь до себе. Давай, бігом іди. Давай іди. О, все? Всі зайшли. А, одна ще там бігає. Ну нічого, ми її зараз. Ми її зараз знайдемо і заженемо. Так, ці зайшли. Зараз я на вечір ще випущу кохінхінів. Так, по півдня вони. Я стараюся трішки трохи тих, трішки тих, бо по цілому дню наче і довго чекати наступного дня. Так, зараз я поставлю телефон. Ще треба вигнати цього півня, чи його зловити. Краще чи вигнати, зараз спробую. Іди, іди, бандит. Давай, давай, мій розумашка, давай. Іди, іди, іди. А, он до австралорпиха. Іди, іди. Тю-тю-тю-тю, іди, австралорп. Куда? Австралорпиха, давай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А ну не мучте їх. Зловила я її. Це та, що ходила з того боку. Ось до, така курочка. Бачите? Вредна курочка? Да, ти вредна? Ну спокійно, спокійно. Ти моя хольося така. Ти також спокійна курочка, да? Як кохінхін спокійна. Біжи. Біжи. Все, молодець. А ми давайте підемо виженемо кохінхінів, хай побігають. І ці прищі з ними три. Ходи, ідіть. Ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кохінхіни, виходьте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть, побігайте трохи. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Виходьте. Давай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Давай, давай, виходь. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, виходьте. От боягузи. Побігайте ще ви трішки. Ще до вечора годинку зможете побігати. А я хочу зараз ще оту курочку зловити, бентамку, бачите? А то вона сьогодні не повинна була. Як вона пролізла, тут я поняття не маю. Де вона? Чи вона перелетіла, чи що? Як, як ти сюди попала? А, дірку знайшла. Я зрозуміла як. Коротше, я знайшла дірку. Ось ця бандитка мала. Утекла. Це ця, що там, бачите, які в неї ніжки? І вона це та, що висить завжди на гойдалці там, на проводі. Коротше, ось до вона собі зробила дірку в сітці. І, напевне, вилізла. Ось, бачите, дірка? Так що зараз буду я зав'язувати цю дірку. І курочка сюди йде. Мала. Вредна курочка. А ви побігайте трішки. Ще побігайте, потім на вечір запущу вас. Ось одна ще австралорпиха була тут, бачите? Піймала її. Пішли, пішли. Півники, я на вас поставила камеру, а ви втекли? Га? А ну йдіть, позуйте. Ко, мені треба зав'язати тут, бо та курочка буде далі вилазити. А ну тікай. Тікай. Іди їсти картоплю, я ж дала картоплю. Йдіть їжте. Що ви чекаєте? Бандюки малі.
От уже знайшла дірочку. І вона вже пролізла. Погана курочка. Ну, ця сітка, що ж, вона вже стара. Воно вже саме по собі розлазиться. А вже в цьому році, а ну не знаю, в залежності від того, що там далі буде у нас в країні, чи будемо закупляти нову сітку, чи будемо в цьому сезоні городити, чи ще будемо її ремонтувати, а вже городити в наступному сезоні, я не знаю. Поки що немає тут грошей, щоб оце все понакуплювати. І невідомо, як воно, що воно далі буде. Поки що виходимо з того, що є. Півники, а ну поспівайте давайте на камеру. Оно, оно, дивіться. Видно вам? Там уже діло мають щось з кохінхінами. Оно, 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 ходять. Ку-ку-ку-ку, а хто дирочку зробив, га? Хто? Півнички зробили? І звільнили одну собі даму, щоб з нею гуляти? Да, це ж не ти зробила, це півничок тобі допоміг таке зробити. Да, ти, да, ти співаєш. Балакаєш зі мною щось. Ну, я ти пташечка така маленька. Ой, тютю. Співаєш, ніхто не випускає тебе. Ну, а ти уяви, я тебе випущу зараз. Прибіжить півник кохінхін, покладе на тебе свою лапу здоровенну і все, і тобі капець. Ти що зробиш тоді? Нічого не зможеш зробити. Так що все, ось до. Зав'язала я ось. Бачите, за... заремонтувала дірочку. Якщо це сюдою. Я думаю, більше всього, що вона прорвалася сюдою. А ці допомогли. Бачите, вони тільки ходять і дивляться. Вони ж хочуть до курочок, а я їх ах, покриваю, он, півничок маленьку курочку. Вони ж хочуть до них. А що ж до них, якщо так, так не вийде. А ну знаєте, що я зараз ще зроблю? А, я, напевно, вже в наступному відео. Хочу зараз зайти з того боку до кохінхінів і їх сюди вигнати, щоб вони вийшли вигулювати. А з цього боку лишу камеру. Ось тут їхній вхід. Ось. Але це вже і так довге відео, тому, напевне, буде в одних із наступних. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. Всім пока!